Доброго дня! Мене звати Сорокумова Ольга Валерівна, я лікар-мамолог медичного центру «Гормонія». Сьогодні я вам розповім про те, як кожна жінка повинна виконувати самообстеження у домашніх умовах. Розпочинаємо огляд в положенні стоячи напроти дзеркала. Кожна жінка оцінює симетричність правої та лівої молочної залози та оцінюємо шкірний покрив. Самообстеження молочних залоз відбувається у положенні стоячи із зафіксованими руками на поясі. Права е, верхня кінцівка обстежує ліву молочну залозу, ліва верхня кінцівка обстежує праву молочну залозу. Розпочинаємо правою верхньою кінцівкою обстежувати ліву молочну залозу. Починаємо від аксилярної ділянки легкими масажними рухами від периферії до центру прощупуємо е, шкіру молочної залози. І такі самі рухи ми повторюємо від центру соска до периферії, до аксилярної ділянки. І легкими круговими масажними рухами, використовуючи не кінчики пальчиків, а пучки, оцінюємо стан молочної залози. Також не забуваємо, що в кінці обстеження перевіряємо стан сосків. Легкими надавлюючими рухами натискаємо в ділянку соска для того, щоб подивитися, чи немає ніяких виділень. Такі самі рухи ми повторюємо лівою верхньою кінцівкою, обстежуючи праву молочну залозу. Для того, щоб оцінити, чи відрізняється права молочна залоза від тактильності лівої молочної залози. Ті самі рухи ми повторюємо із закинутою рукою за голову. Від центру до периферії в ділянку аксилярну легкими масажними рухами прощупуємо шкіру молочної залози. Самообстеження молочної залози проводиться також у положенні лежачи. Ті самі рухи ми повторюємо тільки у горизонтальному положенні із верхніми кінцівками, які фіксуються на поясі, або ж з запрокинутою рукою за голову. Тому, шановні дівчата, не нехтуємо методами самообстеження молочних залоз. Усім бажаю міцного здоров'я. Ми раді вітати і бачити вас у нашому медичному центрі «Гормонія».